Вдень наймасштабніший обмін, а вночі наймасштабніші комбіновані атаки. Кремль і далі продовжує грати в свої ігри, чинить кривавий терор, імітуючи зацікавленість у мирі. Чи не боїться Росія, що Сполученим Штатам набридне таке лицемірство? Анна Брикова продовжить.
Найбільший обмін полоненими впродовж 3 днів і 3 ночі масованого і масштабного терору, сотні ударних дронів, десятки крилатих та балістичних ракет по мирних містах України. У чому логіка такої суперечливої стратегії?
Обмін тисяча на тисячу з боку російської сторони подається як акт гуманітарного характеру, але водночас нікуди не діваються ультимативні вимоги. Причому чим далі, тим вони все більше задираються.
Говорять і про масштабну буферну зону ледь не всій території України, і про здачу території, словом, старі пісні на кремлівський мотив. І навіть попри регулярні масовані бомбардування, Росія ще й нахабно звинувачує Україну в ескалації.
В Кремлі ніхто не хоче відмовлятися від головної мети. І саме для досягнення цієї мети застосовуються ці обстріли.
А мета незмінна – це захоплення території і продовження агресивної війни проти України, як би її не прикривали фіговим листком удаваної готовності до переговорного процесу.
Бачимо по інформації, яку здобуває розвідка, та по відкритих даних, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Немає зараз жодного підтвердження, що вони всерйоз розглядають варіант миру і розглядають серйозно дипломатію.
Крім того, Кремль працює і на свою внутрішню аудиторію, адже Z-спільнота вкрай незадоволена перспективою майбутнього перемир'я. Тож кривавий терор українських міст – це те, що дуже тішить глибинний російський народ. Тож у Москві готують нові штурми та атаки.
Вони намагаються шляхом тероризму залякати український народ і примусити до капітуляції. Вони це робили вчора, позавчора, роблять сьогодні, будуть робити завтра те саме.
Бо ж нині російський диктатор на куражі після того, як із ним знову почали розмовляти на світовій політичній арені.
Путін зрозумів, що Трамп так чи інакше хоче поладнати відносини між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, тому російський диктатор це і використовує по максимуму, розуміючи, що проти нього Трамп, ну, або не захоче, або не зможе все ж таки запровадити додаткову динаміку і щодо санкційного тиску.
Хоча нині подейкують, що може і наважитися за інформацією кількох ЗМІ, бо ж Трамп особисто анонсував обмін як велике досягнення, а Путін масованими обстрілами кинув на це тінь.
Мене не влаштовує те, що робить Путін. Він вбиває багато людей, і я не знаю, що в біса сталося з Путіним. Я знаю його давно, завжди ладнав з ним. Ми розмовляємо, а він ракетами стріляє по Києву та іншим містам.
Не кажучи вже, що бомбардування не має нічого спільного із американською ініціативою про 30-денне припинення вогню, яку Кремль демонстративно ігнорує. У Конгресі США вже готовий проєкт про жорсткі санкції. Про нього останнім часом говорять багато.
Начебто 80 сенаторів, тобто більшість, готова це рішення підтримати, хоча частина із них все ж таки закликає дочекатися рішення Трампа, і таким чином це питання затягується.
Як Трампом, так і Конгресом, але публічні заклики активніше тиснути на Росію таки посилюються.
Це відлуння дискусій і, в принципі, зрозуміло чому, тому що вдавати, що ніби нічого не відбувається, вже не виходить. Але я гадаю, що дійсно може статися так, що це буде попереджувальні такі санкції.
Тобто в іншій конфігурації підкреслили неприпустимість подвійної гри Кремля і в Європі, де вже і після переговорів у Стамбулі ухвалили новий санкційний пакет і працюють над наступним.
It is clear that
Зрозуміло, що Росія посилила тиск на Україну. Вона дійсно бомбить Україну, і ми бачили найбільш смертоносні атаки. Тож ми маємо тиснути на Росію, щоб вона теж хотіла миру. Ми готові зробити це з європейського боку і сподіваємося, що інші міжнародні партнери підуть нашим прикладом.
Адже руський мір розуміє лише мову сили. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.